Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, це відео перш за все для тих, хто пропустив останній подкаст, чомусь не передивився його, а можливо, вас немає в закритому чаті, а можливо, ви просто проігнорували все. Ну і перш ніж почати говорити вам назви різних токенів, хочу попередити вас, щоб ви не забували, що купувати потрібно на такому ринку крок за кроком, для того, щоб уникнути нижчих просадок і втрат по портфелю. Бо коли ринок так сильно лється, ти не можеш одразу поставити ордер на точну ціну, де буде дно. Ти однозначно купиш дорожче, а токен однозначно просяде ще нижче. І для того, щоб не прогавити це, ти не повинен одразу набирати повну позицію. Ти береш на 50 або 25% від свого депозиту по цій позиції і потім постійно її добираєш. Тож в цьому відео поговоримо про те, що варто відкуповувати на такій тотальній просадці ринку. В цілому на такому ринку, коли все настільки сильно лється, можна купувати практично все. Але щось буде значно вигідніше, а щось буде не дуже так вигідно, тому що слабіше реагує, повільніше росте і менше дає. І я підібрав, як на мене, доволі таки непоганий портфель. Він підійде як для великого, так і не дуже депозиту. І там є токени як високої вартості, так і не дуже. Хоча по нинішньому ринку високої вартості практично вже ніде немає. Тож, поїхали. Першим в списку є суші. Однозначно так, бустанеться дуже добре, плюс $1 можна забирати спокійно, набирати позицію, як я і сказав, частинками, і буде вам кайф. Потім іде Aptos. Aptos дуже сильно просів. Я дуже сподіваюсь і вірю в те, що він також стрімко почне рости на розвороті, тому що він просідав до 3,4, і це просто жесть. Якщо чесно, я не вірив в те, що він сяде нижче четвірки, але він летів з вісімки, він з вісімки долетів до 3,4, це жесть. Я очікував, що 4 це от буде прям максимально низька позиція, але, як ми бачимо, він все ж таки провалився ще нижче. Мій ордер закрився на 4,5, На жаль, ну, наразі то я не в мінусі, але на момент 3,4 я був трішки розчарований, тому що я вважав, що я підхопив його дуже і дуже смачно. Ну, звісно ж, далі йде NEAR, без Ніру нікуди, позиція тотально крута. Як ми бачимо, він спускався нижче 2 доларів, не дуже сильно, але сам факт. Для тих, у кого висока середня ціна по Нірові була, для вас це була ідеальна можливість максимально сильно усереднитися і вивести весь свій об'єм, котрий заложений в NEAR, вже там на 3 доларах, до котрих, як ми знаємо, він повертається, ну, достатньо впевнено. Так, ну далі в нас іде Flow, як на мене, крутий для маленьких депозитів, 1,12 максимальна просадочка, а зараз 1,25, якщо ринок буде гуляти вниз, то однозначно на 1,15 можна поставити ордер, щоб його закрити. І практично плюс 1 долар а на ньому можна буде витягувати, щоб значно швидше, то на плюс 80 центах можна закриватися. І дуже стабільний, дуже крутий, достатньо швидко реагує на ринок, тому рекомендую. Chasy. Тотально низький прайс, найнижчий прайс по токену, котрий є в цьому портфелі. Спускався до 14-ки. Якщо ринок гуляє вниз, то на 15 можна ордер поставити, зафіксуватися і отримати X2. Як на мене, крутий варіант, навіть якщо у вас там ультрамалий депозит 50-100 доларів, ну, це буде один із таких самих оптимальних варіантів для вас, як на мене. Об'єм вийде непоганий і X2 ви зробите спокійно. Так, ну далі в нас іде TIDEX, який іде всупротив ринку, який видавав навіть 15%, зараз у нього плюс 11,5%, ну, типу, росте. Росте, показує, що він живий, він так легко не здається, йде всупротив ринку, але можна було підловлювати на 1,18, і ті, хто це зробив, ну там 1,2, вони вже мають плюс 35 центів, і це дуже круто. Ми бачимо, що до 1,22, 1,25 він приспускається. Тож, якщо ринок прогуляється нижче на 1,25, можна поставити ордер, щоб відкупити. Як на мене, круто, ну навіть на такому ринку він показує, що він може давати супротив і що з ним все добре, він ще себе покаже. Тож, в перспективу 2, 2,5 долари закриття дуже навіть. Ну і, звісно ж, Маск. Куди без нього? А знову таки він просів нижче 2,2, просідав він вночі до 2,18. В мене ордер стояв на 2,3.
Він довго не піддавався, дуже довго він от утримувався на оцій позиції, що і зараз, там от 2,7, навіть 2,9 ходив, це коли ринок летів. Маск достав свої великі яйця і показав, що ні, так діло не піде, ми тут самі по собі, а ви гуляєте нижче. І це круто, він показав, що надійна інвестиція, і я по 2,3 свій ордер закрив, підібрав його на $500, як на мене, непогано. Ну і це були ті токени, котрі ми обговорювали на подкасті, про котрі я писав в закритому телеграм-каналі. І зараз ще додам декілька, котрі з часом ось отримали сенс на те, щоб його купувати, як на мене, тому що вони втратили свою позицію і стали більш доступними. Ну і з такого, що хочу ще виділити, це, звісно ж таки, Атом. Ті, хто підібрали його нижче десятки, я вважаю, їм дуже круто повезло. А дивіться, 9,38. Ну, 9,38 вгадати, ну, практично неможливо, як на мене, це там одиничкам якимось пощастило. А в мене ордер був на 9,5 і ордер був на 10. Ото десятка і 9,5 закрилися. Я щасливий. Навіть зараз в мене є що фіксунути в плюс. 10,8 він коштує. Буду дивитися по ринку, якщо біток буде знову-таки вийожуватись, то зафіксую прибуток і знову-таки перезайду, збільшу об'єм. А як на мене, непоганий варіант. Добре, що коли на такому ринку щось, хоч щось можна закрити в плюсовому показнику. Тому що наразі скрізь тотальні мінуса і нічого вже з цим не поробиш. Ну і наша ризикована Solana. Якщо ти в закритому чаті, то ти бачив відео по Solana від мене, тому що я вам дропав всі три відоси одразу. Ті, хто не з закритого чата, будуть їх переглядати поступово і побачать їх на протязі 3 днів. А ви знаєте мою думку по ній, тому я розставив ордера трішки на 10 поставив і не трішки поставив на 7. Подивимося, що з того вийде. А як на мене, хочу спробувати підібрати. Як на мене, буде непогано. Класік. Спускався до 17,7, колосально, просто максимально низько, як тільки можна. Як на мене, дуже круто. Я на 17-ки не підбирав його, я підбирав його лише на 18-ки і не дуже багато, на жаль, тому що це цей ринок заставив витратити дуже багато і, на жаль, на класік я дуже багато відвести не зміг. Але плюс якісь там 7-8 доларів можна буде заробити, тому що він долітав до 7. А якщо він до 27 долітав, то ті, хто закупили по 7, плюс 10 бачів зможуть зробити на ньому, і це просто офігенно. OP 76 центів, наразі 88, а по 85, по 80 центів його можна буде підловити однозначно, коли ринок піде нижче. Ви знаєте, як круто він себе показував. Для лоу депозитів токен просто космічний, ходив він на 1,4 і круто, він постійно відкатує, трішки заторможеніший, ніж всі інші, але потім він дивує однозначно. Ну і не дуже б хотілося мені говорити про ефір POV тут, але я знаю, що у більшості є проблема з цим токеном, вони позасідали з великим середнім показником по ньому, і, як на мене, ідеальна можливість для того, щоб усереднити його. Ну, 3,5 вихватити — це взагалі космос, звісно ж, я не знаю, кому там пощастило. Хтось же ж однозначно на рандом накидав ордерів. Але по 3,8, по 3,9, як ціна наразі, то це непогана ціна для того, щоб усереднити свою позицію. Це йде мова про тих, у кого там 9, 10 і вище позиція. Відкупіть, усередніть, як ринок розвернеться, на сімці вийдете з нього, там 6,7, підгоніть просто свою середню ціну під це і забудете про нього. Тому що знаю, що більшість там позаморожувала великі кошти і не може з нього вийти. Це для вас непоганий варіант. Ну а на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Сьогодні трішки більше, ніж звичайно. Сподіваюсь, це буде корисним для вас. Всім вдалих торгів.